Казка про сонячну чарівну комору. У світі, де трава знала відбитки ніг дітей, а сонце світило зігріваючи, кожна людина народжувалась з сонячною чарівною коморою. Вона була захована всередині, не в голові й не в кишені, а там, де тепло, коли добре. У когось вхід до комори був схожий на дверцята, у когось – на віконце, а в когось – на промінчик світла. І найчарівніше було те, що у кожного шлях до комори був свій. Маленька дівчинка Олекса дізналась про це від сонячного зайчика. Він сів їй на долоньку і тихо сказав: «Коли стає важко, ти можеш зайти всередину». «А як?» – здивувалась Олекса. «Так, як підходить саме тобі», – усміхнувся зайчик. Одного разу Олексі було геть погано, наче сил вже зовсім не було. Їй хотілось плакати і сердитись водночас. Дівчинка зупинилась і згадала про комору. Вона заплющила очі, спочатку було темно, потім вона уявила сонячний промінчик. І раптом двері з тепла, її власні особливі двері. У коморі було світло і затишно. На полицях лежали радість, спокій, сміх і сили. Олекса взяла стільки, скільки хотілося. Вона згадала радісні моменти, від яких хотілося літати. Олекса дякувала за усі подарунки життя. Дівчинка просто була і мріяла. І їй стало легше спочатку дихати, а потім навіть рухатись, наче згадала якийсь танець і навіть пісню до нього. Та зайчик знову її зустрів. «Не всі заходять сюди». «Чому?» – здивувалась Олекса. «Бо іноді люди поспішають, іноді забувають, а іноді думають, що їм не можна, та звикають жити без сонячної комори». І справді, деякі дорослі проходили повз свою комору, навіть не заглядаючи. Вони казали: «Потім, не зараз, я якось сам, мені не потрібно». А комора терпляче чекала. Вона ніколи не зачинялась. Олекса зрозуміла важливу річ. Кожен сам обирає – зайти, зігрітися, зцілитися чи пройти повз. З того дня дівчинка іноді зупинялась, клала руку на серце і заходила в комору. Ненадовго, рівно настільки, щоб знову світити. Значенка. У кожного є місце, де живе сонце. Ти можеш зайти туди будь-коли. Питання лише, чи обереш ти це сьогодні.